Існує в місті Конотоп прадавня легенда. Всі кажуть, відьма там живе, не зла та добросердна. Людське життя – коротка мить, та тільки не для неї, бо сила магії дала їй певні привілеї. І протягом кількох століть, красива, молода, блукає світом, наче тінь самотня душа. Та настав один день, і як сонце зійшло, наче в мріях своїх вона встріла його. Це було почуття її серцю нове, дивовижно було, що любов в нім живе. І зріклась вона сили, магії й чар, бо життя поруч з ним то був її дар. Але щастя їх довгим, на жаль, не було, бо прийшли вороги і вбили його. І тепер віч на віч із нічною пітьмою вона знову взяла свою силу з собою. В нічній тиші, як тінь, вона слідом ішла. Ворогів же спіткала лиш смерть і біда. Та в останню мить, коли ворог упав, зрозуміла вона, що душа ще жива. Поклялася тоді залишитись собою, розірвала вона страшну згоду з пітьмою. І вже вкотре на душу її смерть обідніє, адже є ще для кого їй жити на світі.